Бажаємо всім здоров'я. Ми знову з вами. Знову аналізуємо новий тур чемпіонату України, двадцять третій тур чемпіонату України з футболу. Було досить багато цікавих поєдинків. І приступаємо до огляду матчів. Розпочинаємо Верес Львів.
Ну, тут можна сказати, що Львів, то, що нас почув минулій передачі, старався, двічі виходив вперед в першому таймі завдяки там хорвату Сваржняку. Вів, але Верес доганяв і знову ж таки Близніченко забив. Про те, що ми говорили, що один із лідерів команди стає, але як у матчі Кривбас-Чорноморець, все вирішив точний удар Шестакова. Ну, там було рикошет, такий трошки курйозний гол, я б сказав. По всім м'ячик по всім головам поскакав, але все-таки залетів в ворота. Це говорить про те, ну, що Вереса, ми знову ж таки говорили у минулій передачі, що не дуже такі, скажімо, футболісти, які можуть вирішити. Тут, скажімо так, я би сказав, більше пофартило. То, що ти говориш, що футболісти ще мають, як там воротарі, футболісти мати щастя. Тут футбольне щастя було на стороні Вереса, можна сказати.
А я би, перш ніж аналізувати цей поєдинок, взагалі хотів розказати цікавий факт, чим об'єднують ці два команди. Пам'ятаєш, дві тисячі вісімнадцятий рік Верес грав в чемпіонаті України, він не зливав, просто основним інвестором даного клубу людина, людина була, яка вирішила перевести команду з Рівного, передислокувати Львів.
А, зливали? Ну, мали до кучу до, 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 Львів.
Львів на той момент виступав в другому дивізіоні чемпіонату України і фактично Верес залишився без фінансування. І в нас якось так незрозуміло, як виписаний регламент, і стало те, що Верес перейшов взагалі, втратив статус професійного клубу, а Львів з другого дивізіону перейшов грати вищий дивізіон чемпіонату України.
На клуба Львів. Да, я пам'ятаю ситуацію.
І фактично з дві тисячі вісімнадцятого року команда лише й тим займається, що бореться за виживання, і та трансферна політика, яка відбувалася, пам'ятаю, що там дев'яносто відсотків гравців були бразильці, африканці тощо.
Бразильці. Ну, таке відмикування про гроші, знаєш.
Да, хотіли думати, ну, да, хотіли думати, хоча досить непогані були футболісти, які технічні були, тобто реально вони за копійки їх купили і потім їх перепродали.
З емігрантами. Були.
Звичайно, ми не знаємо, який результат був. Але також про цей поєдинок. Гра була за шість очок, в якій Верес переміг, і фактично він і Львів втопив. Тому що Львову цих очок буде досить не вистачати, хоча Львів мені надзвичайно сподобався. Але команду підвів голкіпер.
Ну, Кіпер.
Юрчук, два гола, які він пропустив від Кучерова.
Теж, до речі, зі школи Дніпра.
Кучерова і від Близніченка. Кучеров там з кількох двадцяти п'яти десь метрів вдарив, а Близніченко взагалі з тридцяти метрів вдарив, і він не зумів, ну, ну взагалі, це дитячі помилки, які були зроблені голкіпером.
Метрів.
Тоді хорватський легіонер Сваржняк, зрів... можна сказати, що спочатку вийшли, зрівняли рахунок, тобто інтрига була на футбольному полі, так як ти говорив, Шестаков забивши третій гол в чемпіонаті України.
І знову там такі є питання і до воротаря, і до захисників. Це такий сумбурний, сумбурний такий гол.
Ну, тут вже більше, тут вже більше до захисника, да. Але можемо привітати Верес з перемогою, можемо привітати Вірта з перемогою. І, ну, можливо, ну, от він сам себе корить за те, що відбувається в клубі, тому що реально подивитися в турнірну таблицю, команда все нижче і нижче з кожним туром опускалася, знову ж ці очки їм надзвичайно сильно потрібні.
Дивився нашу передачу минулу.
А Львів, незрозуміло, що буде з командою. От нещодавно в них помінявся вже і спортивний директор. Тобто, можливо, готують дійсно команду на ліквідацію. Ну, однозначно, якщо вона не залишиться в вищому дивізіоні, вона не буде інвестором примітна, оскільки ті ж самі молоді футболісти, це відрізняється молодь Львова від Руха тощо.
Та відток піде.
Там немає такої потужної молоді, для того така потужна спортивна дитяча школа.
Ну, які більш-менш футболісти можуть перейти той самий Верес, і там, знаєш, там, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну хто з них лишиться у прем'єр-лізі. Там, на кшталт такого Бугунова, того самого Своржника, він ж не буде грати у першій лізі. Це точно не буде.
Ну, зрозуміло, тобто ці всі легіонери підуть.
Але вони можуть там підсилити, скажімо так, умовний Минай, там, Інгулець, да? Той самий Рух якийсь молодий, може, є там якісь молоді хлопці, що один, два, ну я ж не кажу, там їх десять.
Ні, ну можна сказати про те, що це не так і гра була досить цікава, на зустрічних курсах вона відбувалася. Тобто, ну, це не мертві тури, так як ми говорили про минулий тур і минулі поєдинки, що взагалі не було за що дивитися, що можна просто було сидіти.
Ну, це чуть цікавіший тур.
Ну, цікавіший тур, більше голів було забити, тобто якась динаміка була протиборства.
Да.
Так, наступний поєдинок, Колос Шахтар.
Ми Колос Шахтар. Ну що ж, все почалося з інтриги. Колос перший забив.
Ну і знову Оріховський, якого ми відмічали, восьмий гол забив, Молоченко.
Знову Оріховський. Почали.
І
І, до речі, до того, до того, як вони пропустили там цей Колос не, там.
перший тайм один нуль була перемога Колоса. Але переломний момент стався оце пенальті, яке дурне заробили і посипались.
Так, Колос непогано. Пенальті.
Бондаренко пенальті реалізував шостий м'яч, і потім Траоре забив.
Ну, там Траоре на класі, чисто нагадав мені, знаєш, як колись, пам'ятаєш, Карстен Янкер на головка ляг і, і так само десь тут приблизно.
Ні, ну тут молодець. Ну і команда посипалась. Ну, да, він такий потужний, габаритний гравець тощо.
Корпусом прикрив, удар, гол.
Ну і в кінці поєдинку дещо грати.
Ну, Колоса були моменти.
От е, молодий футболіст Гусол, там в кінці він фактично мав забивати, забивати гол, потім Богданов зі штрафного з кута лівого флангу да, влупив надзвичайно сильно і потужно, е, Трубін виручив.
Б... Да. Забивати. В стилі Шепелєва.
Але венесуелець Келсі вийшов, зреалізував.
Келсі.
От порівняти Келсі, Раміреса,
<laughs> Ну.
ну той і той, але <coughs> небо і земля.
Ну, не.
Тому Шахтар можна привітати, це ще один крок до перемоги. Колосу можна подякувати за перший тайм, другий тайм вони провалили. Ну, можна сказати про те, пацієнт більше живий чи мертвий.
Чи мертвий?
Але Колос також продовжує боротися за єврокубки. Минай Металіст, нічия один один.
Ну і тут знову ж таки, що команди створили, фактично гра рівна, статистика матчу рівна. Що створили, то й реалізували.
Ну, в мене тільки...
Але хочу відмітити Металіста, що він вже набрав чотири очка, скажімо так.
Ну, команди продовжують боротися, що один і другий клуб їм потрібні очки, але в мене питання, оце коли Вітенчук пенальті забивав, перед тим там питання взагалі, чи там взагалі було чи не було пенальті.
Пенальті там. Чому пенальті було?
Е, і мені також є тут надзвичайно суперечливий момент, але воно зовсім по-іншому би склалося, якби в кінці першого тайму Німчанінов за меж штрафної дуже класно влупив по воротах, а Вишневський буквально з трьох метрів да, в штангу попав, тобто ворота такі здорові, нікого не було, і він попав в штангу.
На мою думку, не було. Бехмед штангу був. <laughs>
І в цей момент би якось зовсім по-іншому би колесо подій перевернуло, і фактично Минаю була би можливість перемогти. Тобто от Минай немає в нього отакого останнього кінцевого результату для того, щоб результат забити.
Ну, тут знову тому треба відмітити Русина.
Ну і знову Русин молодець, він лідером був команди.
Да.
Тобто, бач, в нас в цьому чемпіонаті вимальовується декілька гравців, тобто в кожному клубі є якийсь певний гравець, який вирізняється своєю грою, харизмою.
Ну, перед війною були ж інсайди, з'являлися, на кого звернути увагу, щоб Динамо Київ. І Русин був.
Ну, то це ж, ну, він вихованець теж київського футболу, але він вже віковий. Тобто Динамо навряд чи його би взяло в команду.
Mm.
Тобто я тут би більше дивився би на нападника, ну, не Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, більше би дивився на нападника, можна сказати, мого улюбленого теж гравця, це Прядуна з Металіста.
Mm.
Хоча не знаю, чи вони йому продадуть, да, це наступна гра буде.
Ми ще вернемося.
Зоря Чорноморець три один, Зоря перемогла.
Ну, тут не розчарував Салюк, там наламали вони.
Е, ну да, я тут бачу, написав, твій Салюк сьогодні нічим не відзначився, з-під нього забив Антюх розкішний гол.
<laughs> Як не відзначив? Вот, да, відзна... Як не відзначив? Відзначився.
Ну, з негативної сторони.
Ну і там же Герейро забивав, теж вони там намутили в ці два центральні защитники, що да.
Ну, Гереро то взагалі третій гол забив, тут взагалі така тенденція. От Гереро третій гол, Антюх третій гол, Русин восьмий гол забив.
Бражко.
Не забивав, передачу віддав.
Ні, Бражко не забивав, він передачу давав, але можу сказати про те, що Антюх показує лідерські позиції в Зорі.
Але з двох метрів пусті ворота треба забивати.
Зовсім, ну, там зовсім інше питання. Коли Герейро давав йому, Гереро давав йому відповідну передачу, він на швидкості біг, йому треба було з льоту бити. Він почав зупиняти, він вдарив.
Ну, я про це...
Тобто він трьох гравців фактично на точку, на точку їх посадив, він класно зіграв.
Ну, з лінії вини захисник.
Ну, але просто по центру вдарив і гравець вибив цей м'яч. Але то, що він гол забив, шикарний гол забив.
Ну,
Те, що він вів команду за собою, і в попередньому поєдинку він був один з найкращих. Тобто можу сказати про те, от така тенденція. Взяли Кабаєва, який був кращий в команді, віддали Антюха. На даний момент Антюх сильніше виглядає за Кабаєва.
чи виглядає Габаєв.
Хоча Кабаєв результативно, оце ми коли перейдемо до аналізу поєдинку київського клубу, першу результативну дію зробив за київський клуб, дав гольову передачу і пенальті заробив.
Штрафний.
Хоча, якщо взяти е, да, штрафний вилучення, він заробив вилучення. Якщо взяти саме того ж самого Антюха, то в нього вже три гола і є відповідні більше гольових передач, ніж того ж самого Кабаєва. І Динамо ще доплачувало за Кабаєва.
Ну і тут ще я би хотів відзначити відсутність Олефіренка. Не хватило отого наконечника Чорноморцю у цьому матчі. Ну, ми розуміємо, що це в Зорі, да, не, не,
Ну, однозначно, це гравець Зорі, тому й вони не дали. І Зоря зараз бореться за потрапляння в Лігу Чемпіонів.
чемпіонів.
Розрив від Дніпра не такий великий, і шанси в Зорі є. Реально є шанси Зорі поборотися. Якщо вони будуть так само боротися, як Бражко, тобто мені жалко Григорчука, гра була би зовсім інша, але просто вони почали довірного розігрувати м'яч, вийти з-під пресинга, і Бражко перехватив м'яч, і фактично перший гол, який забив Гереро, це заслуга повністю Бражка.
Ну, от, не. Ну, то ж привезли. Ка.
Хоча, якщо так придивитися, не можна так само хвалити Бражка, що це вже суперфутболіст, що якщо зараз його в Динамо заберуть, гра підсилиться.
Ну,
Ні, це буде заміна для Сидорчука, щоб Сидорчук міг хоча б тих двадцять-п'ятнадцять хвилин відпочити, бо його з поля, він дев'яносто хвилин грає на футбольному полі, це в кожному матчі, тобто це ненормально.
чекав. Чи це? В кожному матчі. Так.
Однак, кажу, Гереро – це левел цього матчу, це лев цього матчу, Молодченка, як він втік був, ну тоді, коли Антюх не забив гол, ну, на, на два корпуса захисник був ближче до воріт.
Ну, там моментів було, що в Зорі куча, тут все, все, ну, все по справі, як кажуть.
Ну, молодці, да, молодці, продовжують гонитву за Дніпром.
Результат по грі.
Чорноморця дещо жалко, але по грі Зоря виглядала краще.
Ну і в Зорі появилася в перший сезон, це я кажу, коли появилася стабільність, Зоря набирає очки, а не чередується. Там сьогодні виграли, завтра програли, післязавтра нічия. Є стабільність уже. І що видно, що У Ван Льовена така впевненість виражається. Чого я ще не побачив Шовковського в першому матчі, якось він так давав інтерв'ю, такої іскри не, не чути. Ну, подивимося. Далі, далі. Інгулець Дніпро.
Інгулець Дніпро нуль два.
Ну, тут знову ж таки, Дніпро переграв Інгулець.
Ну, так, Дніпро переграв Інгулець, але перший тайм закінчився нульовою нічою, і коли другий тайм розпочався, сорок восьма хвилина, Рибак витягнув м'яч, коли Запорожець бив по воротах.
Нічиєю. Да.
Якби забили, то зовсім по-іншому було. І знову ж в мене питання до суддівства, чи був там фол на Гуцуляку в штрафному майданчику, чи взагалі це в штрафному майданчику було, чи за межами, і чи взагалі там фол був.
Пен пенальті.
Саме основне питання.
Ну, то, що в штрафному, це да. От чи фол був.
Ну, там з різних ракурсів показували, однозначно відповіді не можна дати.
Ну, він не, да.
І фактично цей пенальті зламав гру.
Гру.
І, ну, можна, да, двадцятий гол, тобто він вже фактично Шевченка наздогнав по кількості забитих голів, тобто його там Мхітарян пер...
Ну, Довбик забив знов. Може, Мхітаряна дожене.
Ну, сподіваємося, що може він наздожене. Ще велика кількість ігор залишилася, в нього фактично вже виходить...
Знов забив Когут.
Да, Когут забив вже третій, третій.
Відживає цей футболіст.
Однак, знову ж, негативна тенденція з боку Дніпра. Оцей латиноамериканець Бланко,
А, Домінгес. І знов Фортуна його любить. Там червону картку, вон
ну, жовт, там червона картка мала бути, там чисто, чистий такий фол, ну я просто думаю, що в нього проблеми з головою.
з психікою.
Ну, психі, ну навіщо? Людина без м'яча, без нічого так ламати.
Ну тут вже тренер повинен. Все-таки має бути якась, як то кажуть, професійна етика.
Він, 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 він непоганий гравець, не технічний гравець, але з головою, мабуть, в нього є проблеми. Так не фолять. І нервозність була з боку Дніпра. От ти кажеш, що там легко, нелегко, але п'ять жовтих карток Дніпро заробило. Тобто це свідчить про те, що в них з дисципліною є якісь проблеми, свідчить про те, що гравці до кінця не дограють.
Ну, ми наближаємося до розв'язки цього сезону. Як би там не було, Шахтар чемпіон чи не чемпіон, все рівно і цей градус напруги є в кожній команді. Чи то в Дніпрі, чи то в Зорі. Все рівно градус високий.
Ну,
І, ну, бачиш, Шахтар теж нахапав жовтих карточок з Динамо, ми говорили.
ну, тут хотів би оце єдиний випадок на, на даному етапі в чемпіонаті України, що зміна тренера позитивно склалася на грі команди і на результаті команди. Тобто Ковалець дійсно підтвердив про те, що він є кваліфікований тренер, і він фактично зробив з Інгульця е, такого бійця, який може дати відворіт будь-якому супротивнику і набирає очки, то свідчення того, що вони вже з аутсайдерів піднялися в серединку таблиці.
Угу.
Давай наступний поєдинок, Рух Ворскла. один один.
Знову ж таки, Ворскла грала чуть-чуть краще, але тилом, да.
Ну, не пощастило. Остання хвилина.
Ну, там пенальті все, все по ділу.
Ну, да, там пеналі однозначно. І Климчук забив вже п'ятий гол. Це вилучення Ворсклу, але Ворсклу дещо жалко. Тому що реально вони по грі переважали Рух.
Жалко.
Рівна гра, але
Ну, там таких особливих моментів не було. Чуть-чуть краще, скажімо, організація гри була у Ворскли, да? І вона заслуговувала на три очка, але очко взяли,
я, я розумію, що тут ситуація. От Ворсклі може оцих очок не вистачити для того, щоб в Єврокубки вийти. А Руху не може вистачити тих очок, да, щоб, ну, можливо, я думаю, вони напряму не вилетять.
а руху, щоб залишитися.
Однак Рух перехідні матчі сто відсотків вони потрапляють.
Перехідні матчі.
Молодий колектив, з потенціалом колектив, однак Пономарьов ніяк не може перемогти. Однак все одно ото очко, яке воно здобуло, це на вагу золота.
Ну, напевно, цим тренерам, які більше працювали з молоддю, теж треба вміти ще пере... перейти з дитячого, ну, з юнацького футболу в дорослий.
Ну, звичайно, тому що він там з молодими футболістами.
Да.
Не можна сказати, що Рух це сто відсотків, сто відсотків тут футболісти з У дев'ятнадцять чи У двадцять один грають.
Щоб знайти, знову ж таки, той баланс, ми там говорили, що у нього там дискваліфіковані футболісти були, травмовані, і це постійно треба шукати баланс. Простіше його з одної вікової категорії шукати, чим коли в тебе є хлопці по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, є такі, що вже по їм по тридцять років.
Ну, то взяти того ж самого Паньківа. Паньків <laughs> чуть-чуть, чуть-чуть і доганяє того ж самого Пономарьова по своєму віку.
Mm. Ну, це вважаю, що там цей, да, що Роман це фактично син Паньку, да, грає.
Да, да. Ну, головне, щоб зіркову хворобу вони не здобули, ті аванси, які їм давалися, бо в нас теж чемпіони є світу, У двадцять, але щось вони повністю себе розкрити не можуть. І дійсно показати той клас, тут вже три роки фактично, майже три роки вже пройшло з того моменту, вони ніяк розкритися не можуть.
Mm. Так.
У Кривбас Олександрія.
Ну, я хочу сказати, що Кривбас виграв заслужено, Олександрія, ці всі там контроль м'яча, зовсім моментів я таких і не бачив.
Та знов гра якась без моментів.
Перший тайм без моментів. В другому таймі там забили, да,
Взагалі моментів не було. Ну, Олександрія краще почала другий тайм, мала можливість забити, але пропустила гол від Стецькова і там Микитишина.
пустила два.
І там на останній хвилині це Мірошніченко забив, хоча теж відзначити потрібно, це вже його четвертий гол. Він до того так багато не забивав, максимум три голи, тут вже чотири голи. Але питання в іншому. Ротань. Хлопче, дивися, то тебе вже виженуть з команди. Наступна гра, можливо, буде лакмусовий.
Ну, повторяється ситуація з збірною. Так само ж, помниш, там нічі, поразки були. Команда там щось два рази виграла тільки.
Ну, то йому дали карт-бланш. Павелко дав карт-бланш, да, він відстояв.
Да.
Но я не впевнений, що тут уже виходить, що Кривбас вже наздоганяє Олександрію.
В Олександрії,
Тут між ними різниця три очка.
ну да.
Це один раз втрачає очки Олександрія, Кривбас перемагає.
Ну, знаючи амбіції Вернидуба, Який, ти не забувай, вигравав.
Ну, він і фартовий.
Да.
Прийшов тут, був на футбольному полі на скамейці запасних, і команда перемогла. Тобто він своїм затором, накалом, ну, знову ж не обійшлося там, цей, дуже багато він розказує, то, що треба і не треба.
Ну да. Ні, ну суддю хвалив же ж.
Ну, Монзуль, да, він хвалив, що це дуже класно, хоча б я не сказав, що, да, можливо, вона не так, як нас особи чоловічої статі судять, можливо, в них є, ну, у нас нікого ж не покарали, не притягнули до кримінальної відповідальності, адміністративної відповідальності, не штрафанули тощо.
М. Да.
Монзуль просто, коли швидший футбол, вона як жінка просто не встигає за тими перипетіями, які там є.
Не встигає.
Ну, на цьому будемо завершувати аналіз поєдинку Кривбас-Олександрія.
Прям.
Кривбас заслужено переміг, результат є заслуженим. І переходимо до останнього поєдинку. Металіст Динамо, перемога Динамо, перша гра на чолі київського клубу Олександра Шовковського.
Динамо. Дебют Діало в офіційному матчі.
Ну, да, да. Як журналісти говорили, що його, от він в Африці грає, да, скрізь, а в основі київського клубу його ніде немає.
Хватає скрізь. Ну і Динамо. Ну, поки нічого не запам'ятався тих п'ятнадцять хвилин. Але так, ну, перший тайм Динамо створило три-чотири моменти добротних. Могло і в першому таймі забити, як мінімум один гол. Не вийшло. Рахую, що на Буяльському був пенальті, але то, що Віталій не може прийняти м'яч, обробити його м'яч, прийняти таке швидке, різке рішення, це в нього теж не відбереш. Як він не старається, я не кажу, що він не старається, але нема у нього так, щоб він прийняв рішення. Да, він віддавав хорошу передачу на Беніто, міг Беніто забивати в першому таймі. Да, заробив пенальті, яке не призначили. Я рахую, що був пенальті і на Ванату в другому таймі.
Ну, на Ванату сто відсотків був пенальті, там більше пенальті був навіть, чим на Буяльському, я рахую. Однак саме основне питання, що незважаючи на те, що команда переважала той же самий Металіст, однак вона могла втратити очки. До того моменту, поки Сирота не забив, ну, шикарний гол, можна сказати, що він є випадковим голом, він гарно вийшов, те, що він вдарив, молодець. Ну, добре, що наш менеджмент його не продав, його не продали в Америку, тому що його хотіли продати в Америку, і цей поєдинок показав, що хто що б не говорив, він сильніший за Попова, він да, Дячука, він є сильнішим.
Скажімо так, проявив ініціативу. Да. І за Дячука.
Але якби на шістдесят дев'ятій хвилині не був забитий цей гол і не було вилучення, нічого, нічого не було би.
По вилучення Романюка, який підвів команду.
І гра би могла би, знову ж, київський клуб міг би втратити очки. Але в цьому поєдинку, це перший поєдинок, якби хотів відзначити, це Кабаєв. Він вийшов на заміну і він показав клас.
Він,
Ну, на фоні Металіста, знаєш, такі, це, до того класу не було, а на фоні Металіста, да, показав клас. Тут його, як то кажуть, переможців не судять. Гарно, там спочатку заробив штрафний, який ми не реалізували, потім прохід, простріл, вона у нього.
ну, прохід, на ньому чер- червону карточку він заробив.
Ну, так.
Тобто він, ну, то це можна сказати, що він лев цього поєдинку. Да, він і забивав, але є гольова передача.
Да.
Знову ж можемо відмітити Ваната, який забив черговий гол.
Дев'ятий вже.
Тобто це досить позитивно. Ну і Вівчаренка.
І Вівчаренко.
От порівняти Вівчаренка і Тимчика, ну от активність дій Тимчика і Вівчаренка,
Але, як кажуть, ну, тим, що вони похожі, що вони набрали, знаєш, там, да, такі в, в боротьбі спортивній, вони, е, цей, у них є два, я маю в виду два таких сходства. Перше, що вони в боротьбі не поступаються супернику, ну і є похоже, це футбол кінця вісімдесятих, дев'яностих років у Шотландії. Пробігти і навісити. Ну там тільки люди це з розумом роблять, да? Вони прострілюють, дивлять.
та в Динамо немає кому головою зіграти, там немає такого, це треба мати такого цупкого нападника для того, щоб він міг забити.
А тут ще, ну, Вівчаренка ще хоча б виправдовує те, що йому там ще тільки двадцятий рік. А вже Тимчику, вибач мені, двадцять п'ять. І має бути ще якийсь футбольний інтелект.
Так, е, Тимчик жодного разу по воротах не б'є за меж штрафної, то що а Вівчаренко намагається вдарити, і він попадає.
Ну да.
На предсезонному зборі в нього була можливість.
Ну, зі слів Шовковського, вони просили, щоб бити, бо частіше поворотом, ну, ми бачимо, що у Динамо є проблеми завести м'яч.
Ну, ну, Вівчаренка можна привітати, перший гол.
Фактично, да. Фактично, оця комбінація Кабаєв-Ванат, да, це ми побачили перший раз таке, скажімо, завершення атаки.
Ну і Ванат сам біля воріт, захисника не було б, тобто він ту вільну зону вбіг і Кабаєв її побачив.
Ну, тут ще команда не перестроїлася після вилучення, бачите, все було якось швидко. Раз.
Ну, то це їхні проблеми.
Да, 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 да.
Це однозначно їхні проблеми, тобто команда посипалась після того. Ну, я то, що повертаюся назад, якби не було цього вилучення, я б не знаю, який був би результат, тому що і були такі п'ятихвилинки, що Металіст огризався. Реально Металіст огризався, і забитий гол, це, знаєш, небезпека будь-якої команди, це коли є технічний захисник в команді. От у нас Попов – це дуже технічний захисник.
<laughs> Який привіз гол, молодець.
Ну, я просто, ну да, поле, не поле.
Технарь.
Ти останнього захисника, є золоте правило, якщо ти граєш останнього, мотатися ти не маєш права.
Я скажу так, ці всі порвані гетри, понтів багато, коротше.
Він слабкий.
А, да.
І Дячук також слабкий.
І я радий, що так вийшло. Ну, так, може, не можна казати, да, що там, що, скажімо так, що появився шанс у сироти, який доказав, що він, ну, як мінімум, не гірший, а я думаю, так як ти казав, кращий із цих трьох центральних захисників на сьогоднішній день.
То я би взагалі Боля би випускав, для того, щоб Боль і грав.
Ну, Боля там мікротравма з Яцьком.
Ні, ну зрозуміло. Ну, але мені здається, щоб награвати Боля треба справа. І те, що мені не сподобалось, чому не випустили Царенка? Він попереднім поєдинком, коли він заробив штрафний, він заслужив хоча б на останніх десять хвилин, щоб його випустили замість того ж самого Буяльського.
Так.
Наступний момент. Чому команда, граючи в більшості, не перестроїлась і як продовжувала грати з двома опорними півзахисниками, так і вона грала з двома опорними півзахисниками. Андрієвського з поля ж не сняли.
Да, можна було Шепелєв.
Сидорчука, Сидорчука, не, ну, дай шанс тому же самому Рамадані для того, щоб випустити хоча б на тих п'ять хвилин подивитися. Рахунок дозволяє це зробити. А то ця нервозність появилася.
Ну, ну, можливо, би ми когось побачили, але ж ти бачиш, там тримався щось забій якийсь був у Дячука.
Команда після...
Тобто він десь, ну, що треба. Я не думаю, що перед що рахунку два нуль просто Дячука замінили, бо він там десь.
Ні, ні, то однозначно, що Попова випустили, і в нього також, ти ж бачиш, коліно в нього перев'язане, що дійсно травма в нього була, тут це не відбереш.
Да.
І Дячук за ребро, він фактично двадцять останніх хвилин і грав, або в нього може навіть і бути перелом.
Ну, можливо, ми б когось побачили, можливо, того самого Царенка. Скоріше всього би Царенка побачили, але
Ні, ну мене питання в іншому, коли вже команда три один перемагає, чому не сняли і не випустили когось більш креативнішого? Але то з опорниками вони виступали.
так, в мене теж.
От, ну, це для мене.
Сидорчук саме останнім часом боїться вдарити по воротах. Моменти були під удар.
Ну, бо він знає, що в нього, знаєш, так як ця зброя, яка висить на стіні.
Ну, Буяльський, який два рази обрізав команду, виходили, і догнати не годен. Що саме головне, він обрізає команду, да, старається, ну він догнати не годен суперника. Одним словом, привітаємо їх заслуженою перемогою все-таки, по моментам.
Ну, там, що це коли, коли Прядун забив гол, можемо сказати, знову ж привітати Прядуна забитим голом.
Ну і заслужив, свої теж.
І після того, після того знову ж момент Сирота, коли рахунок став два один, от сімдесят, вісімдесята хвилина, на вісімдесят другій хвилині Сирота заробляє небезпечний штрафний. І зміг завершитись дуже небезпечно, якби не відбив м'яч Нещерет.
Не щерет.
Тобто <laughs> ще мали шанс Динамо пропустити. І це в меншості граючи. От єдина помилка призвела до перевороту тих подій, які відбувалися на футбольному полі. Тобто немає отої легкості. Да, всі говорять, да, там сімдесят на тридцять відсотків володіння більше, двадцять чотири на п'ять ударів, створ сім на три, кутові дев'ять на три, порушень менше тринадцять на шістнадцять. Тобто фактично в всіх напрямках Динамо переважало харківський клуб. Однак тої легкості, тої легкості, тобто немає в команди Отого навіть не то, що авторитету, а тої майстерності.
Але за п'ять хвилин могло. Ну, подивимося з Ворсклою.
Ну, це буде оце висхідна точка для того, щоб можна сказати, чи якісь будуть зміни в команді, чи не будуть зміни команди.
Це цікаво.
І саме основне, хто керує, хто керує процесом всередині команди?
Там складів сильно не буде. Луческу з телефона.
От оце саме основна проблема. Якби на даний момент Шовковський сам приймав якісь рішення, то було б якийсь позитив.
М.
А так ми нічого не побачимо. Ну, на цій приємній ноті для нас, оскільки кияни перемогли, нарешті вони нас порадили своєю грою.
Ну,
Тур був надзвичайно цікавий, ми будемо завершувати. Знову ж будемо говорити про те, що, незважаючи на ті буремні події, які відбуваються в нашій країні, ми вистоїмо, наша економіка вистоїть, наші хлопці на фронті також вистоять, ми здобудемо перемогу і відповідне визнання в цілому світі нас будуть продовжувати підтримувати. Тому ми дякуємо вам за увагу. Дивіться нас, вболівайте за нас, а ми будемо готуватися і надавати вам порцію відповідної інформації, можливо, яка вам сподобається і ви в подальшому зможете використати в своєму житті. Всім до побачення, до нових зустрічей.
слава Україні!
Героям слава!